Під час засідання постійних депутатських комісій головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин звернувся до народних обранців міста з проханням збільшити фінансування медичної галузі. За його словами, передбачаються капітальний ремонт та реконструкції деяких лікарняних приміщень та закладів.
Ми прийняли участь в двох проєктах, подали два проєкти: ремонт інфекційного відділення, ремонт хірургічного відділення. Замовили два проєкти. Оба цих проєкти приблизно дванадцять-тринадцять мільйонів. І ми просить, будемо просити, просто, щоб на співфінансування було у нас хоча б вже на один проєкт, вдруг наш якийсь проєкт з цих прийде. Там шанси хороші.
У селищі Вороніж планують перейменувати вулицю Некрасова на честь загиблого захисника Дмитра Дзюби, який на ній проживав. Наразі там мешкають його батьки.
Я хочу зазначити, що ця вулиця Некрасова, вона єдина в нас залишилася в громаді, яка не була перейменована і яка підлягає дерусифікації. І вже після того, як відбулося взагалі все перейменування, від мешканців Воронежа надійшло звернення щодо перейменування цієї вулиці на честь Дзюби Дмитра.
Своєю чергою народна обраниця Світлана Субтельна звернулась до своїх колег по депутатському корпусу з проханням підтримати петицію на присвоєння звання Героя України Віталію Шумею. Чоловік наразі проходить реабілітацію у Модричах після тяжкого поранення. Вже є великий прогрес у стані його здоров'я.
Ми вчора її вже подали на реєстрацію, цю петицію. Я прошу вас всіх підтримати її і в колективах, бо е, насправді, якщо подивитися, то більшість всіх петицій – це вісімдесят відсотків посмертна. А все ж таки, якщо буде в нашому місті Герой України, це дуже добре і він заслуговує на це.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко підняла тему виплат матеріальної допомоги родичам загиблих бійців. За її словами, цей механізм потребує змін.
Коли надається матеріальна допомога сім'ям загиблих, померлих, учасників бойових дій, військовослужбовцям, тридцять тисяч надається матеріальна допомога, тридцять тисяч допомога на встановлення пам'ятника і десять тисяч на надгробок. Але останнім часом є, ну, не, скажімо так, непорозуміння серед членів сімей загиблих, що одному дали матеріальну допомогу, всю, іншому ні. Тому ми на ваш розсуд виносимо проект даного рішення стосовно того, щоб матеріальну допомогу тридцять тисяч надавати в однакових пропорціях між мамою, там, батьком і дружиною.
Як зауважила Антоніна Найметенко, матеріальна допомога на придбання пам'ятника та його облаштування буде надаватись одному із членів родини загиблого.
Той, хто буде вже займатися далі, або батьки, або дружина. Там вже визначено, що вони будуть цим питанням займатися.
Під час депутатських комісій народним обранцям було запропоновано підтримати внесення змін до програми «Сади перемоги». За час її існування допомога посадковим матеріалом та інвентарем була надана понад трьохстам родинам. Хто може скористатись програмою, детальніше розповів заступник міського голови Віталій Могильний.
В П О, які прибули до нашої громади за меж громади, тобто не внутрішньо переміщені в межах громади, а ті, хто приїхали з інших територіальних громад, надається допомога. Також допомога надається сім'ям загиблих та е, військових, які е, зникли безвісти. Всього у нас на поточний рік В П О підпадає триста двадцять сімей і сімей військовослужбовців сто двадцять дев'ять. На поточний рік загальна сума видатків мільйон триста. І на сьогоднішній день вже йдуть закупівлі посадкового матеріалу.
Крім того, під час депутатських комісій представники управління житлово-комунального господарства повідомили про намір оновити контейнери для збору твердих побутових відходів у місті.